Це він як другий контракт хотів робити. І я знайшла в документах оцю малюсеньку фотографійку. І це з неї я увеличила в цьому, а це вже з неї зробили портрет.
Портрети, шеврони, нагороди – найцінніші речі для Оксани Моренець. Жінка втратила сина. Олексію Ронському було 24 роки. Він поклав своє життя у Бузковому парку в Херсоні. Сам учасник АТО, житель села Широка Балка, пішов у тероборону у перший день повномасштабного вторгнення. І саме підрозділи ТРО прийняли бій 1 березня 2022-го, вчинивши опір російським окупантам, які заходили в Херсон.
Він саме перший, він навіть не думав, я навіть вже його не останавливала, бо я знала, що він в мене такий навіяний, що я казала йому, за що він, мама, ти не розумієш, за що? Каже, ти розумієш, якщо ми там не будемо стояти, вони завтра в нас будуть.
Автомати, РПГ, коктейлі Молотова. Але сили були нерівні. Ворог сунув бронетехнікою. Оборонців накрили мінометні черги.
Я відкриваю інтернет, дивлюсь, не поняла. І дивлюся, РПГшка стоїть під стіною, а він перед тим утром первого прислав Ромі, глянь, Ромка, що я роздобув, РПГшка. І я дивлюся, показує одна оце, типа, що, не показуйте, бо може мама побачить, хлопці лежать побиті, в розцей, і під стінку стояла якась РПГшка. І я так ту РПГшку, сповнила утрішню РПГшку на фотографіях.
У Бузковому парку і поряд із одним ліцеїв Херсона тоді загинули 18 бійців ТРО. Історія набула розголосу попри окупацію. Про все, що тут відбувалося, не дали забути містяни. Коли ЗСУ визволили Херсон, на місці трагічних подій поліція провела слідчі дії. Натомість офіційно учасниками бойових дій загиблих не визнавали.
Знаєш так, не цивільно загинувші, не військово, ніякі. Та в нас за кожну довідку це 3-4 місяці в нас війна. А ну судів скільки.
Боротьба за статус військовослужбовців, які загинули при виконанні, тривала понад 2 роки. І тільки зараз лід зрушився. У ситуацію втрутилася Херсонська обласна військова адміністрація.
Це підтвердження вдалося отримати завдяки знайденій книзі видачі зброї. Там воїни розписувались за отримання зброї. Надалі на вимогу Херсонської обласної військової адміністрації було отримано витяг з протоколу регіональної ВЛК у місті Одеса. Він підтвердив, що військові отримали смертельні поранення, захищаючи батьківщину. Через відмову командування військової частини відновити документи ми звернулися до Міноборони, до президента, до Генштабу ЗСУ. За результатом проведеної службової перевірки було зобов'язано командира військової частини надати необхідні документи з метою відновлення особових справ та іншої документації.
Наразі документи, які надають право отримання статусу членів сімей загиблих військових, отримали 12 родин. Ще 4 їх обіцяють надати наприкінці місяця. Документи щодо 2 загиблих ще відновлюють. Кожного полеглого героя Бузкового парку посмертно нагороджено орденом за мужність.
Марина Савченко. Новий день.